Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так?», і сьогодні ми поговоримо про Fox News та друзів. Відповідь на питання, що було б, якби канали Медведчука працювали в США. Якщо у вас є інтернет, ви, мабуть, чули про скандал з Ілоном Маском. Мільярдер кинув чергову дружину заради Путіна та оголосив про це в Твіттері, опублікувавши план російсько-українського миру. План включає російський Крим, голосування народу Донбасу і якісь історії про непереможність російської армії. Загалом, як казав персонаж, якого Марвел списала з Ілона Маска,
Не лучший план.
я, до речі, не жартую, в них навіть є спільна сцена.
Илон, как ты?
Привет.
Твой Мерлин прекрасный движок.
О, спасибо. Как ты смотришь на электроджет?
Серьезно?
Да.
Мы сделаем его.
Ілон Маск – це яскравий приклад, але він, очевидно, десь цього понабирався. І, здається, я навіть знаю де.
Why do I care what's going on in the conflict between Ukraine and Russia? And I'm serious. Like, why do I care?
Why.
And why shouldn't I root for Russia, which I am?
Цього ведучого звати Такер Карлсон, а канал, на якому таке відбувається майже щодня, це Fox News. Телевізійна версія Талібану, яка так само відстоює радикальні консервативні цінності і купається в американській зброї. Колись Fox був створений для того, аби агітувати за республіканців. Проте з часом і особливо з появою Трампа, Fox News все більше агітує проти геїв з Нібіру, які хочуть захопити традиційну Америку.
The Democratic Party is trying to replace the current electorate, the voters now casting ballots, with new people, more obedient voters from the third world.
Ці останні солдати конфедерації системно просувають в США російську пропаганду. Для цього явно якісь цікаві причини, проте ось вам проста. Fox опозиційна до діючої влади. А отже, якщо вона підтримує Україну, то трампісти проти.
Everything gets done for Ukraine like this, like that, billions out the door like this. And meanwhile, Americans are looking around like, hey, Congress, what about us?
Можливо, найкращий доказ того, що Fox підігрує Росії, це той факт, що його часто дивляться та хвалять на російських ток-шоу. Бо хто ж іще скаже росіянам під час українського контрнаступу, що перемагає Путін?
Actual reality-based measure, Vladimir Putin is not losing the war in Ukraine. He is winning the war in Ukraine.
До речі, у нас є кадр, як Такер отримує цю інформацію. Звісно, Fox News не єдині в США, хто плутає орлів. Ще є, наприклад, неймовірно популярний подкастер Джо Роган, що середнє між Гордоном і Кивою, це не жарт про зовнішність. Просто гляньте, як один з його гостей пояснює, що взагалі відбувається в тій Україні.
Donbass region on the eastern portion of Ukraine is like majority ethnic Russians. And they got really pissed off at when the new government came in in 2014, and they were basically warring with the Kiev western portion of Ukraine since then. And they had a referendum in 2015.
Cool story, bro.
До речі, мемний кадр з Маском і марихуаною теж був зроблений на шоу Джо Рогана. А от де понабиралася своєї фігні політична блогерка Креденс Оуенс, яка тільки в інстаграмі має 4 мільйони підписників, мені важко навіть уявити.
He's not trying to commit a genocide of the Ukrainians. That obviously makes no sense because there is no difference ethnically from Ukrainians and Russians. Obviously, Ukraine wasn't a thing until 1989. Ukraine was created by the Russians. It was.
Тобто Росія настільки не влаштовує геноцид, що заперечує саме існування українців. Окей. Взагалі, як ви добре знаєте, нацисти в цій війні – це ми. Просто послухайте Лару Логан, журналістку Fox News, яка часто відвідує інші помийки. Ось вона на чомусь під назвою «Реальний голос Америки».
The Azov Battalion has been murdering its way through eastern Ukraine.
Yeah.
We don't want to admit this. This was why Crimea voted for independence.
Так, Лара настільки розбирається в українській історії, що Азов, сформований в травні 2014 року, спричинив у неї анексію Криму в березні. Хоча мій улюблений момент з нею ось цей.
President Zelensky may be Jewish, but he's not the only one in this who suffered during the Second World War, whose ancestors suffered, right? I mean, look at Putin. How many relatives did he lose in the siege of St. Petersburg?
Недостатньо, якщо було кому його народити. Люди в цьому відео дуже популярні. Але з іншого боку, це лише дуже популярні, бо є ще купа дрібніших блогерів, і новинні сайти, і куплені політики, і мільярдери в Твіттері, які наслухалися Фокса, гуглили карту партії регіонів і тепер тераформують Європу. Але з іншого боку, в цієї історії з Маском щасливий фінал. Його план ще раз підкреслив абсурдність подібних ідей і був масово висміяний. Купа політиків прокоментувала ще раз, що Україна повинна сама обирати свою долю. Загалом навіть дурнувате голосування в Твіттері закінчилось тим, що люди були проти ідей Маска. Тож всім цим американським фанатам Путіна, які стверджують, що Україна повинна здаватися, бо не може перемогти Росію, лишається сказати одне. Як тобі таке, Ілон Маск?
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.